Усім привіт! Мене звати Лєра, ви на каналі Латони, і ми з вами продовжуємо кому два b catacomb. Я продовжую одразу з попереднього місця. Коротше, ми в лікарні. А, я хочу зараз... А, ну, я подивилась, тут ще години дві геймплею, напевно. Тому у нас ще багато серій попереду. Якби метро працювало, то між лікарнею і станцією метрополітену Сева було б зручно пере... пересуватися, але ми все одно маємо проблему зі станцією навпроти. Тобто ти не хочеш спуститися донизу. Блін, я щиро сподіваюся. О, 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 о. Ха-ха. Е, для майбутнього мене. Цифри з малюнку від найвищої до найнижчої і натисни на зірку. А е, цікаво, пароль, звідки це пароль? З якого малюнку? Ми, чи ми його вже просто десь ввели? Це печера. В печері ми були. В печеру нам не треба. О, тут є якась записка. Блін, може тут є якийсь лут, який я не забрала? Ну, е, ладно, це ми все... Це ми все вроді читали ще по ходу діла. От, тут бач, тут є якийсь лут. О, тут ще якісь сейви є. Хочу подивитися, може в мене є якийсь лут. Ну ладно, не будемо вже аж туди йти. Ну, принаймні є протиотрута, тільки вона мені, напевно, нафіг не потрібна. А тут ця пизда ходить. Чуєш, цокає? О, малюнок. Цифри з малюнку. Ми їх кудись вводили. Так, да. Я заправив його, тож можу в будь-який момент застрибнути й утекти. Наверх ми не можемо, я мусив заблокувати верхній поверх, тому що тінь божевільного лікаря намагалась мене спіймати і розітнути за допомогою ляльки медсестри. Це що? Це кімната. Це, а, це моя хата. Це моя хата. Звідси ми починалися. Да, деякі записи на стіні тіні, що з'являються, застаріли. Е, угу, щось зникло багато років тому. А, ну, а, в общем, це щось в нього там є. А, мені здається, ми це все просто читали.
У лікарні так само небезпечно, як на станції Сева. Під'єднати систему зовнішнього відеоспостереження було гарною ідеєю. Гарною ідеєю було би намутити мені е, склад луту якогось. Але я так розумію... Угу. А нам куди? Урятувати міну нам. Nice. Мапа тут доволі цікава. Тут ми були. Це перехід в печери. За цим палати. Ні, це сховок, а палата десь, по ідеї, далі. Ну, до палат нам не дійти. Це перехід в печери. Ну, добре, пішли. О, мапа. Нормальна мапа лікарні. Лікарня Сева розділена на чотири частини: палати, головний корпус, ритуальна зала і психіатричне відділення. Ритуальна зала та психіатричне відділення, вочевидячки, небезпечні, тож ані Сехо, ані Міна не можуть бути там. Ходімо вгору. Так, в нас є тепер мапа лікарні. Ой, почекай, це не та була буква. Ось, настояща мапа. Бо то була мапа, яку він намалював. Ось, сховок. О, пум-пум-пум. А це що? Ну, капець. Ну, давай пошаримося по цьому поверху. Я думаю, на початку за мною ніхто бігати не буде. Угу, бач, я дуже багато не знайшла. Я знайшла все в погрібі цьому. А отут, я бачу, я дуже багато не знайшла. На, на ринку Токебі я не знайшла два, три. Тут я знайшла все. А тут я дуже погано знайшла. Щось я в, це, в цій грі дуже погано знайшла нотатки. Окей, запит на зовнішню співпрацю. Скорпіон. Фонд Сава звернувся до нас щодо проблеми коми. Вони сказали, що це пов'язано з випадком, який стався в їхній психіатричній лікарні Сеула в Південній Кореї. Відверто кажучи, це дуже дивно, коли одна організація просить сторонню організацію допомогти з розслідуванням того, що сталося в їхній лікарні, але водночас має їхнє ім'я на фасаді та перебуває на їхній території. Нам було цікаво дізнатися про їхню мету й задум, тому, попри всю незвичайність цієї ситуації, мій керівник прийняв прохання і відправив мене, Скорпіона, агента першого рівня, до Південної Кореї. Ой. Ага, дивись, у нас є... О, ну, хоча б гроші влутанули. Де ми є? Угу. Та ні, почекай. Туди ми пройти не можемо. Це, наскільки ми відомо, кафетерій для пацієнтів та відвідувачів, тут нема чого попоїсти. Ну, я так не думаю.
Проходження митниці в міжнародному аеропорту Інчхон пройшло без ускладнень. Знаряддя, яке я буду використовувати в світі коми, має такий вигляд, ніби я купив іграшки своїй дитині. У Південній Кореї діє заборона на зброю, тож якщо вони у військовій зоні або поруч з військовою базою, вогнепальна зброя, яку можна знайти в комі, у більшості випадків... А, тобто зброя заборонена. Вогнепальна зброя, яку можна знайти в комі, у більшості випадків не працює. Тож найліпша зброя для того світу – це тупа зброя. Окрім того, у несправжньому посвідченні, яке підготували мисливці на духів разом з фондом Сава, було зазначено, що я Скотт, лікар, який працює в психотерапев... психотерапевтичній сфері п'ятнадцять років. Тож ніхто не здогадається про мету мого візиту в Південну Корею. Я щось знайшов. Уламок меча. О! Уламки не займають місце в інвентарі. Щось було? Чи це мені здалося? Тут? Ти хто? Окей, я просто пройдусь. Увага керівництву аптеки! Ми починаємо лагодження усієї системи вентиляції, оскільки продовжують надходити скарги на запахи їжі з кафетерію поруч, які змішуються з медичними речовинами. Персоналу! Не складайте нічого навпроти вентиляції. Ідіоти, дайте нам переїхати в інше місце, анонім. До речі, це через те, що аптека під землею, вентиляційні тунелі доволі великі. Понятно, ви натякаєте на те, що тут можна шаритися по вентиляції. Не можу повірити, що тут є аптека в підвалі. Сподіваюсь, вони мають потрібне, а не лише підробні пігулки. Аптека не працює, заберіть свої ліки у віконці видачі, якщо завітали пізньої години. Трясця, як же відімкнути двері аптеки? Чи є тут ще куди піти? У вентиляцію піти. У вентиляцію ще піти. Так, а, окей, добре. Добре, що в нас є шанс назбирати грошей. І, до речі, добре, що тут є сейв. Е, але більше нічого цікавого тут немає. Я зараз тут в аптеці, і тут ще є вихід на підземну стоянку. Так, ще одна записка. Перевтілившись у божевільного лікаря, тінь почала створювати проблеми, які... Ну, коротше, тут треба читати їх по порядку, напевно. Планувала, що вона буде розвивати і керувати цим світом за допомогою чуток зі світу живих, але ця істота почала робити невимовно жахливі речі, а тіні, яких вона створила, діяли як армія, знищуючи споруди, що побудував фонд Сава. На щастя, пані міністр цього фонду знала, що робити в такій ситуації, і за допомогою мисливців на духів запечатали божевільного лікаря до недавніх часів. Гаразд, тут все.
Ну, а з паркінгу я, типу, прийшов. І це е, перехід в школу, правильно? Е, ну, гаразд. Тут ми, здається, ще не були. Щось ми зависоко піднялись. Ну, ці всі кімнати закриті. Так, є Кока-Кола, є записка. Я отримав перепустку і підготувався до огляду території. Хоч лікарня Сева спеціалізується на неврології і нейрохірургії, але це також велика лікарня загального профілю та має відділення отоларингології, терапії, фізіч... фізіологічного акушерства, офтальмології та гінекології. Окрім довгого головного корпусу, я також бачив на великій території багатоповерхову будівлю з палатами, ритуальну залу і стоянку просто неба. От скажіть, будь ласка, от ви в багатьох вообще лікарнях бачили ритуальну залу? От вообще, в принципі, нахіра це в лікарні? Типу, померли і зразу відспівали, чи що? А перед нею була названа на честь фонду станція метро Сева. Побачивши та усвідомивши владу фонду, я зрозумів, що це конгломерат, який інвестує в охорону здоров'я та освіту. Після цієї прогулянки я пішов спати з артефактом на поготові і чекати ночі. О, привіт. О, дівчинка. О, це та, якій ми допомагали. Як у тебе справи? Дитина, ще одна тінь в лікарні, дитина-писарка? Лол. Досягнення, дитина-писарка. Ти з виду не дуже <laughs> агресивна. Так, а хто ти? Говорити вічливо. М, я відвідувач, прийшов навідати декого в лікарні. Ти не бачила дівчину в формі старшої школи Сева? А, я знаю, де гарненька сестричка. Розумієш, їй загрожує небезпека, тож мені треба знати, де вона, щоб врятувати її. Прошу тебе. Я допоможу знайти старшу сестричку, але ти маєш спершу допомогти мені. Юна пані, я дуже поспішаю. Мій славетний лицарю, я теж поспішаю, знайдіть час для мене. Ха, така велика лікарня, а я нікуди не можу потрапити. Що треба? Плюшевий тигрик був в парі е, з плюшевим ведмежатком, але лікар забрав тигрика для термінового лікування, а повернув уже з розрізаним животиком. Можеш знайти бавовну і іграшку і зашити? І де ж мені шукати бавовну? Там, де працюють фармацевти. А де тигрик? Мабуть, там, де оперують. А як щодо зшивання? Я буду в коморі на третьому поверсі, там зможеш зашити. Ну, добре, я пошукаю. Якщо знайдеш бавовняні кульки та іграшку, приходь до комори на третьому поверсі, я чекатиму там. Якщо це дівча писарка лікарні, то вона має знати все, що тут відбувається. Я намагатимусь бути на, ком... на якомога ввічливим, щоб найшвидше знайти міну. Я повернуся. Ну так. Ага.
Дивись, тут має бути хавчик. Щось раніше мені якось більше грошей давали. О, ну супер, хоч е, трішечки здоров'я. Так, у мене нема, коротше, прикинь, місця. А тут що є? Тут є гроші, давай ми оце зразу захаваємо. І оце тоді зразу візьмемо. Можемо спуститись донизу, і ми опинимося тут, звідки ми прийшли. Тут ми вийдемо куди? Ага. Там сховок. Правильно, це сховок. Ось це єдина дорога, якою ми можемо кудись вийти звідси. Ну, до речі, можемо піти засейвитись, бо ми вже вроді давненько бігаємо. Було б засейвитись дуже корисно. В цій грі треба сейвитись кожні п'ять хвилин. Бо може статися непоправне. Ну, мені подобається в цій грі оцей період, коли ми тільки попадаємо на нову локацію, і е, ще, по суті, е, нема ніяких таких проблем. Сюди зайти не можна, це автомат. Ой, блін, що, сука, йдесь. Злякалася. Тут ми були, до речі. А тут ми, до речі, здається, не були. Ні, були. Правильно? Да, ну мені треба, до речі, в аптеку. Да, ну тут щось сказано, що е, треба йти, коротше, у якусь цю, е, там, де видача, віконце видачі. Уйди, блін, ти шо? Господи, блядь. Там за мною зараз буде бігати ця медсестра. Який жах. А тут ми зайти в ці кімнати ми не можемо, правильно? Вони повністю зачинені. От тут є сходи. Сходи донизу.
Ящик зі знаряддям. Чи може бути щось корисне всередині? Трясця, це все не справжнє з глини і воску, но ми знайшли ключ від крамнички обладнання, блядь. Куди мені сховатися? За мною, за мною женеться... Боже, блядь. Ще одна, ну. Який жах. <laughs> Так, уламок меча. Я не знаю, куди я вже прибігла. Е, прибігла у відділення чого? Де? В... В... В щось там. Так, дивлюся на систему вентиляції, бачу, що аптека та комора поруч мають спільний вентиляційний канал. Якщо потрапити в комору, можна перелізти до аптеки. Це дуже круто. А де комора? Я ж там намагалась. Ну і, до речі, тут, мені здається, ж теж кімната не така проста, типу. Чи це просто схема вентиляції, да? Блін, там ходять ці падлюки. Туди ми пройти не можемо. Це якийсь туалет. Да, давай, до речі, ми одразу повідкриваємо ці штуки, щоб коли ми будемо тікати хаотично в паніці, щоб ми розуміли, де ми є. Де я? Це що? Ось, де я? Чому ти не показуєш мене? Я була в вентиляції. Зараз я десь в туалеті. Я не знаю, де я. Ага, там кімната екстреної медичної допомоги. Угу. Там в ній щось було. В кімнаті екстреної медичної допомоги. Угу. Так, записка професора нам Чіпдо. Я знаю, як вам було вийти з відпустки і працювати ночами через пандемію. Дуже важливо дбати про пацієнтів, але не потрібно забувати й про себе. Інакше ви погіршите й без того непростий стан вашого серця. <clears throat> Гаразд, що тут ще є? Так, уламки. Я не розумію, е, як вони працюють.
Двері завалені. А, якась ще записка. Доньку головного чекає в операційній на третьому поверсі корпусу А. Дуже-дуже важлива пацієнтка. У разі виникнення надзвичайної ситуації лишити все з екстреної допомоги на Лі Техен і негайно пройти в операційну. Тобто, якщо змінюються умови правильно, то лікар з екстреної кімнати допомоги має негайно йти е, до іншої будівлі, а його натомість замінить хтось інший, має спрацювати. Мені потрібна інформація з операційної. Це плюшевий тигрик з розрізаним животом. Що за експеримент робив божевільний лікар з іграшкою? Я був у різних закутках коми, але тінь цього лікаря найбожевільніша. Не хочу знову з ним балакати. Доброго ранку, професоре! Ти що, не бачиш, що я просто зараз зайнятий операцією? Хто ти такий взагалі? Я ординатор Чхве. Мені прикро, що доводиться переривати вашу операцію, але маю перевести пацієнта. Що ти маєш на увазі? Я ще ж навіть не зашив. Якщо не зробити все правильно і пацієнт помре, то ти візьмеш на себе відповідальність? Чекай. Він із тих, хто абсолютно не в собі. Як же мені змусити цю тінь піти кудись? Ну то ж треба оце буде змінити якісь там умови і сказати йому, що він має йти в іншу кімнату. Типу там. Ну подивись на цього підараса. Щось якось, блядь, не помогло. Ніхуя. Так, а тут ми були? Да, тут у нас кімната збереження. І чого ж так сложно? Що нам треба зробити? Боже, скільки у нас завдань. Уф, дай я поп'ю водички. Дивись. А, виведіть лікаря з кімнати екстреної допомоги. Знайдіть упакування бавовняних кульок. Здобудьте іграшкового тигрика. Полагодьте його. А, окей, аптека десь рядом. Дивись, це аптека. А де комора? Де комора? Ну, дивись, аптека і комора мають спільний, е, спільну вентиляцію. Ти бачиш вентиляцію? Бо я ні. Ага. Я думала, це значок ховатися під столом. Вентиляція має бути десь тут. Зазвичай вентиляція, типу, зверху. Але окей. Нехай. Я чомусь думала, що це значок а, сховатися, типу, під столом. Ага, це вентиляція, яка веде до аптеки. Супер. Так, уламки меча. Ага, тепер меч, типу, треба заряджати, чи що?
Карта з буквами Ш С. Ш С? Це що таке? Гадаю, це ключ-карта, але який же знайомий логотип? Чи є тут двері, які ця картка відімкне? Ну, однозначно є, якщо нам дали картку. Так, у мене жменя бавовняних кульок. Має вистачити, щоб наповнити живота тигрику. Я знайшов гігієнічні серветки. Це все? Окей. Так, гаразд. Ми знайшли е, цей во. Тепер нам треба м- виманити, виманити лікаря з... Що це що таке? Треба виманити, до речі, той символ, який на тому ключі. А ну, давай подивимося. Вони казали, що дуже схожий на щось ключ. Так. Це ключ від крамниці обладнання. Крамниці обладнання. Де вона? Ось такий символ. Ось такий символ. Десь він є? А ну, давай подивимося. Я не бачу. Ну ладно, десь по ходу діла, коротше, роз... А це що таке? Домашній сік. Ем... Гаразд, нам потрібно... Там було щось написано про те, що треба, типу, десь на третьому поверсі, там десь якась дочка дуже важлива лежить. А... Це ми де? Ага, це ми тут. І тут ми були. І тут нічого цікавого. Тут нічого цікавого. А, тоді ходімо по цьому поверху. Довідкова. Ну, ми тут теж, здається, були.
Кімната екстреної допомоги нам треба тут. Блін, тут ця crazy, crazy чувіха. Тут ми не були. Тут є нотатка. Чому не вдалося досягти мети? Спочатку ця установа була як спеціалізована лікарня для набуття соціальної респектабельності, але за лаштунками це був таємний об'єкт для вивчення світу коми, людського мозку і нервової системи. Однак низка помилок призвела до невдачі й появи божевільного писаря. Це був яскравий приклад, де одна медична помилка в психіатричній лікарні може призвести до хаосу у світі коми. Чутки про коматозний стан у пацієнтів або сказ стали причиною виникнення різних теорій змови щодо цієї лікарні та створили переконливе поняття тінь. Окей, це кабінет головного лікаря? Ні, це кабінет номер один. Там ця херня випригнула, просто випригнула прямо там. Господи, який жах. Там якась... Блядь, іди в сраку, ти чуєш, сука, охуєла чи що? Чому вона за мною біжить і взагалі навіть, типу... Ужас? Мразь. А, дивись, ну вона не каблуками цокає, типу, а просто звуком таким. Nice, тут ми ще не були. Уф, ми на найвершому повер... На, на, на найвершому, на найвищому поверсі. А, окей, зараз ми підемо. Підемо. В нас, до речі, є save. О, тисяча вону, це вже гроші. І save. Так, що, напевно, ми на цьому завершимо. Да, я думаю, ми прийшли до сейву, і це саме час завершувати. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!